Вітаю, діти, вітаю вас з новим семестром. І у нас перший модуль в цьому семестрі — це гімнастика. На цьому тижні будемо опановувати перший вид — це лазіння по канату. Ну, звичайно, в домашніх умовах не можна це зробити, лазіння по канату, хоча в декого є там шведські драбини. Але ми будемо, звичайно, опановувати техніку виконання, техніку безпеки життєдіяльності і виховувати культуру рухів, фізична культура. Ну, спочатку, діти, уявили, що у нас перед нами висить гімнастичний канат. Нам треба не просто так за нього зайти, пролізти і злізти. Треба зробити ще все правильно. Спочатку ми з дозволу вчителя робимо крок лівою ногою. Зробили крок. Потім взялись за канат чотирма пальцями і п'ятий великий палець обхватує. Підстрибуємо і зістрибуємо тут. Уявили, що є вузол такий. На вузлик стрибнули і стаємо. Потім, як робиться у нас насамперед вже лазіння по канату. Ми руки не беремо на витягнути, трішки зігнуті руки, трішки вище голови, можливо. Одна нижча рука, ну, на рівні, можна сказати, лоба, чола. Далі ми по канату неправильно буде, якщо ви ногами внутрішньою стороною стопи будете так от обхватувати канат. Це неправильно. Треба, ну давайте, вашою домінуючою ногою, поштовховою, у мене хай буде права нога, ми обхватуємо канат внутрішньою стороною стопи, внутрішньою ногою. Або можна, щоб у нас верхня нога, яка поштовхова, тримає з нижньою ногою, верхньою підошвою, а нижньою ногою підйомом. Тримаємо ось таким чином канат. Ось. Як робиться? Водночас ми зігнули трішки ручки, вище взяли, да, вище, трішки вище голови, зробили захват ногами. І водночас ми робимо, підтягуємося і ногами відштовхуємося від каната. Потім йде перехват по черзі руками. Не двома руками не дозволяється по техніці безпеки, тому що раз можна не встигнути схватити за канат і впасти. Тому підтягнулися, знову ручки підняли і знову зробили такий ось водночасний рух. І ще раз. І знову зробили такий одночасний рух. Нога у нас заходить за ногу, схресні у нас ноги. Вам треба буде зробити дівчаткам 5 класу таких три у нас підтягування, продемонструвати на відео. Хлопчикам 5 класу 4, дівчаткам 6 класу 4 і хлопчикам 6 класу 5 разів. Ось, ви продемонстрували. Потім, як ми злізаємо з каната. Да? Ніхто не з'їжджає. По техніці безпеки, якщо ми будемо з'їжджати, у нас буде опіки. Опіки на руках, на колінах, будуть волдирі, дуже це боляче. Тому ми трішечки ноги попускаємо і ось таким чином ми з'їжджаємо. Так треба буде продемонструвати. Перехватом, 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 перехватом. Опускаємося до вузлика, стали, не зістрибуємо, стали, Опустили у нас канат. Ось, і потім робимо знову крок лівою ногою. І ліва рука у нас піднімається з боку. Ось таким чином біля вуха. Ровненька рука. 3 секунди про себе. Раз, два, три. Опустили. Неправильно буде, якщо ось так буде рука у нас підніматися, або в сторону, або руку, голову нахиляти. Ровненько. Раз, два, три. Опустили. Потім вам треба сказати, скільки треба пролізти, якщо у нас був в спортивній залі, на вам висоту. Звичайно, можна і більше. Дівчаткам 5 класу треба пролізти третину, ну приблизно до вікна, якщо ви згадуєте, да? Дівчаткам 5 класу до вікна. Хлопцям 5 класу приблизно половину. Дівчаткам 6 класу половину, до ліхтаря, якщо пам'ятаєте, у нас ліхтар, ну, який чуть вище, там, приблизно вище всередині вікна.
А хлопцям?
Ну, дві третини пролізти. Ось треба вам сказати. Можливо, давайте я ще раз без зупинок все продемонструю, як треба це зробити. Приготувалися, команда вчителя, дозвіл, крок лівою ногою, взяли за канат, стрибнули на вузлик, зробили захват ногами і робимо. Раз, підтягування, перехватились. Два, три, чотири, п'ять. Опускаємося поступово, ножки трішки попускаємо. Опустилися, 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 стали на вузлик, стали. Канат, бросили канат, знову крок лівою ногою. Раз, два, три. І кажемо, скільки кому пролізти. Наприклад, хлопцям 6 класу треба пролізти дві третини. Отже, діти, ще раз хочу вам нагадати наприкінці, що ми робимо, коли вже взяли за канат, ми взялись двома руками, зігнули ногу. Водночасно руки у нас згинаються, нога розгинається водночас. І що бути спочатку руку, потім ногу, потім іще щось. Я розумію, що можливо заплутатись, треба уявити дуже гарно. Але не робіть каламбуру. Ось. Ну, в принципі, все, що не зрозуміло, звертайтесь. Вам тут вже нічого не потрібно. Ні м'яч, туди, ні скакалка, ні палиця. Просто взяти мотузку, спочатку показати. Можна коментувати, можна ні. Взяти мотузку, показати, який у нас ногами захват, або з зовнішньої сторони стопи, або зверху підошви знизу підйомом. Ось. І потім покласти в сторону нашу мотузку і продемонструвати техніку виконання. Дякую за увагу, гарних результатів!